Доброго дня, і це наш новий урок з математики 6 класу. І на сьогодні у нас тема алгебраїчна сума. Що таке алгебраїчна сума? Алгебраїчна сума – це вираз, який можна представити у вигляді суми доданків з різними знаками. Ну, наприклад, ось вам приклад алгебраїчної суми. Мінус 27 додати 3, відняти мінус 6 та додати мінус 18. Ось це вам і буде приклад алгебраїчної суми. Ось таким чином він зображається. Властивості алгебраїчної суми виконуються такі ж, як і закони додавання. Тобто на алгебраїчну суму діє закон додавання. Тобто, наприклад, переставний закон множення, як ви знаємо, так? А додати Б дорівнює Б додати А. Ну, наприклад, А це в нас, наприклад, мінус 3, а Б це в нас мінус 11. Мінус 3 додати мінус 11, це ми також можемо зробити мінус 11 додати мінус 3. Тобто, ну, від цього, від перестановки міст доданків сума не змінюється. Також сполучний закон додавання, тобто А додати Б у дужках і все це додати С дорівнює А додати і у дужках Б додати С. Ну, наприклад, А це в нас буде 3, а Б це в нас буде мінус 19. 3 додати мінус 19 і все це додати, наприклад, ну, мінус 5, наприклад. Так? Дивіться. Тепер ми можемо ось що зробити. Ми можемо... Ну, гаразд, давайте спочатку я зроблю ось таким чином. Тобто, дивіться, ось це у нас А, ось це у нас БЦ, тобто переставляємо. Тобто у нас буде 3 додати, і у дужках у нас закривається ось сума ось цих доданків. Тобто 3 додати у дужках мінус 19 додати мінус 5. Тобто ось таким чином це також працює. І про віднімання. Віднімання раціональних чисел – це просто дія, яка обернена до додавання. Тобто там, наприклад, 3 відняти, ну, наприклад, давайте 3 мінус 3 відняти, наприклад, мінус 13, там. Це також віднімання. І ось зараз я хочу вам сказати вже про Про працю, гаразд, праця з знаками. Тобто, як працювати зі знаками в алгебраїчної суми, щоб перетворити алгебраїчну суму у більш легкий для розуміння вираз. Тобто, що я маю на увазі? Дивіться, знову ж таки візьмемо якийсь приклад алгебраїчної суми. Мінус 19 додати мінус 2, відняти мінус 11, наприклад, та додати 8. Щоб краще було це розуміти, нам потрібно зараз попрацювати зі знаками спочатку. Дивіться. Мінус 19 у нас так і залишається. Ось тут у нас плюс мінус 2. Дивіться. Я говорив вже, що ось такий запис ми можемо замінити ось таким записом. Тобто, дивіться, ми можемо також це інтерпретувати словесно, як дивіться, ми, щоб від зменшуваного відняти від'ємник, треба до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Так? Тобто протилежне b – це мінус b. Тобто а додати мінус b – це те ж саме, що а відняти b. Так? Ще. Ми з вами вже говорили про ось таку властивість. Мінус мінус а дорівнює а. Звідси можна ось таким чином зробити. Наприклад, а відняти мінус b – це те ж саме, що а додати b. Тобто, щоб до числа а додати число b, треба від числа а відняти число протилежне числу b. Тобто ось таким чином. Також а, ну, дивіться, а додати плюс b – це те ж саме, що а додати b. Звідси запам'ятайте правило. Плюс на плюс дає плюс завжди. Плюс на мінус дає мінус. Також завжди. Все завжди. Мінус на мінус дає плюс. Це правило. Це правило, його просто запам'ятайте. Я не буду зараз говорити, чому саме так, не буду поясняти, але просто запам'ятайте. Плюс на плюс – плюс, плюс на мінус – мінус, і також мінус на плюс також мінус, і мінус на мінус – це плюс.
Тепер давайте попрацюємо зі знаками ось тут. Мінус 19 додати мінус 2. Додати мінус 2 плюс на мінус, це в нас мінус, тобто буде мінус просто 2. Далі, мінус мінус 11. Бачите ось цю конструкцію? Мінус на мінус буде плюс, тому буде просто плюс 11. І просто плюс 8. Ну і тепер рахуємо. 19 відняти 2 – 17, так? 17 додати 11 – 28. 28 додати 8 – це буде 36. Все. Ось таким чином ми порахували значення цього виразу, цієї алгебраїчної суми. Ну і тепер розв'яжемо декілька прикладів. Перший. Плюс 37 додати мінус 87 додати плюс 91. Спочатку давайте попрацюємо зі знаками. Тобто, знову ж таки, запам'ятайте, коли ви бачите алгебраїчну суму, спочатку, щоб спростити собі роботу, щоб не бачити ось цей жах, попрацюйте спочатку зі знаками. Плюс 37 це просто 37. Плюс мінус 87. Плюс на мінус мінус, отже буде просто мінус 87. Плюс плюс 91. Плюс на плюс плюс, тобто буде просто плюс 91. Просто плюс 91. І у даному випадку дивіться. 37 відняти 87. 37 відняти 87, знову ж таки, щоб вам було простіше рахувати спочатку, тобто, якщо ви дивіться, якщо ви від більшого числа віднімаєте, якщо ви від меншого числа віднімаєте більше. Дивіться, тобто, якщо ви від числа А віднімаєте число Б за умовою, що число Б більше числа А, ви можете ось що зробити. Ви можете ось це записати ось таким чином. B відняти А, також за умовою, що B більше А. Але після того, як порахували, перед ось цим всім поставити знак мінус. Я вже вам про це казав. Тобто, що тут буде в нас? 37 відняти 87. Це те ж саме, що і 87 відняти 37, але зі знаком мінус перед результатом. 87 відняти 37 це буде 50, але зі знаком мінус, тобто буде мінус 50. Тобто буде мінус 50. І далі в нас залишається мінус 50 додати 91. І дивіться.
У даному випадку ми можемо ось що зробити. Ми можемо скористатися переставним законом додавання. Тобто у нас буде, дивіться, мінус 50 додати 91. Якщо ми переставимо, в нас буде 91 додати мінус 50. Але плюс на мінус дасть мінус, тобто буде просто 91 відняти 50. Так? І це у нас буде просто 41. Все, ось таким чином ми порахували. Тобто спочатку працюємо зі знаками. І знову ж таки, щоб було простіше віднімати від меншого числа більше, знову ж таки, можете скористатись ось цим лайфхаком, який я вам також сказав. Ну і до цього не дуже складно додуматися, тому що це просто закони додавання. Далі. 82 відняти 11 і відняти мінус 57. Працюємо знову ж таки зі знаками. 82 відняти 11, давайте навіть одразу ж таки порахуємо, це буде 71. Мінус, мінус 57. Мінус на мінус дає плюс, тобто буде плюс 57. І у відповіді в нас буде 128. Ось таким чином. Далі 5 відняти мінус 7. Мінус на мінус плюс, буде 5 плюс 7, це буде 12. Ось таким чином. Це буде 12. 1 дев'ята мінус мінус 1 десята. Знову ж таки, мінус на мінус дає плюс, тобто буде 1 дев'ята додати 1 десята. Щоб додати, зводимо до спільного знаменника. Тут буде 10, тут буде 9, буде в нас 10 дев'яностих додати 9 дев'яностих, тобто буде 19 дев'яностих. Все дуже легко. Далі. 22 додати мінус 22 і відняти 89 і відняти мінус 89. Працюємо зі знаками. Додати мінус 22. Це те ж саме, що 22 відняти 22. Мінус на плюс на мінус мінус. Мінус 89, мінус на мінус плюс, тобто буде плюс 89. 22 відняти 22 – 0. Мінус 89 додати 89 також 0. Тому що ось ці числа протилежні і ці числа також протилежні. Тому просто буде 0.
Далі 7 додати мінус 4, додати мінус 10, додати 5 і додати мінус 1. 7 додати мінус 4, 7 відняти 4, додати мінус 10, відняти 10, додати 5, додати мінус 1, відняти 1. 7 відняти 4 – 3, 3 відняти 10. Ну, це буде мінус 7, одразу скажу мінус 7. Мінус 7 додати 5, мінус 2, мінус 2 відняти мінус 1, мінус 3. Ось таким чином. Якщо не зрозуміло, як відбулося зараз віднімання і додавання ось цих чисел, можете знову ж таки передивитися і впевнитись у цьому за допомогою координатної прямої. Далі. 8 додати мінус 2, додати мінус 6, додати 9. 8 додати мінус 2, 8 відняти 2, додати мінус 6, мінус 6, додати 9. 8 відняти 2, 6, 6 відняти 6, 0, 0 додати 9, 9. Мінус 6 додати мінус 6, додати мінус 6 та додати мінус 6. Мінус 6 додати мінус 6, мінус 6, мінус 6, знову ж таки мінус 6 і знову ж таки мінус 6. У даному випадку це у нас буде мінус 6, мінус 6, мінус 12, мінус 12 відняти 6, мінус 18, мінус 18 відняти мінус 6, мінус 24. Мінус 24. У даному випадку це можна було зображити за допомогою множення, але ми ще цього не вивчали. Далі. 14 додати мінус 3, додати 8, додати мінус 3, додати 8, додати мінус 2. 14 додати мінус 3, 14 мінус 3, додати 8, плюс мінус 3, мінус 3, додати 8, плюс мінус 2, мінус 2. 14 відняти 3, 11, 11 додати 8, 19, 19 відняти 3, 16, 16 додати 8, 24, 24 відняти 2, 22.
І останнє завдання. Мінус 22 додати мінус p, додати мінус х, додати 3. Треба знайти значення цього виразу при p дорівнює 8, х дорівнює мінус 11. Спочатку попрацюємо зі знаками. Мінус 22 так залишимо, мінус 22, додати мінус p, мінус p, додати мінус х, мінус х та додати 3. Мінус 22 додати 3. Мінус 22 додати 3 це буде мінус 19, мінус p та мінус х. Ну і тепер підставимо замість p і x наші значення. Мінус 19. P в нас це 8, тобто буде мінус 8. А в даному випадку дивіться, мінус х, а х це в нас мінус 11, тобто в нас буде мінус мінус 11. Так, а як ми знаємо, мінус мінус 11, мінус на мінус дає плюс, тобто буде просто плюс 11. 19 відняти 8. 11, 11 додати 11 буде 22. Все, ось таким чином. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скорих зустрічей, вдачі у вивченні математики.